Mutation, mutations that accumulate and are inherited.
Нанопластик викликає мутації, які накопичуються і передаються у спадковість. Це незворотні процеси, які вже охоплюють всю біосферу.
Processes already spreading throughout the entire biosphere.
Я вже порушував це питання у своєму попередньому зверненні.
I addressed this issue in my previous statement, and ALLATRA volunteers have also released several documentary films vividly illustrating the terrifying scale of the nanoplastic crisis.
До того ж, волонтери «АЛЛАТРА» випустили кілька документальних фільмів, які наочно демонструють увесь жахливий масштаб проблеми нанопластику.
Today, only we, and I emphasize only we at ALLATRA, are raising our voices in both the scientific and public arenas about the true danger of nanoplastics and the biological survival crisis they are triggering.
Сьогодні тільки ми, і я підкреслюю, тільки ми, «АЛЛАТРА», відкрито заявляємо як у науковому, так і в суспільному середовищі про справжню небезпеку нанопластику та про кризу виживання людини як біологічного виду, яку він за собою тягне. У нас немає поки що остаточного рішення цієї проблеми.
However, we do possess the necessary understanding, a solid scientific foundation, and an innovative research approach, investigating a method to reduce nanoplastics' capacity to accumulate excess electrostatic charge.
Але у нас є розуміння, необхідна наукова база та інноваційний дослідницький підхід. Наразі ми досліджуємо метод зниження здатності нанопластику накопичувати надлишковий електростатичний заряд. Це перший крок.
This is the first step. Next is develop methods for removing nanoplastics from living organisms and ecosystems.
Наступний крок – розробка безпечних методів його виведення з живих організмів та екосистем.
Have both the time and the means to carry this work forward, alongside solving another urgent problem, one that
Ми сподіваємося, що в нас буде час і можливості, щоб це здійснити, а також розв'язати першочергову проблему.